Добрий ранок, шановні підписники, глядачі каналу. Сьогодні хочу вам показати наш надранній сорт полунички Квікі, яку ми вже збираємо. Це ту, що садили на осінь, на розсаду. Ми квітоноси на ній не обирали, бо було таке, що на якісь є, а на які немає, плюс мороз трошки її примерзли квітоноси, тому не на кожній, не на кожному кущику є ягідка. Зараз покажу і розкажу трішки про неї. Вона сама по собі солодка ягода, навіть якщо кінчик такий недостигший, люди брали і говорили, що смачна, солодка, тим паче в нас зараз дощів немає, вчора хмарилось, хмарилось, і все одно не пішов. Таке полюпало і все. Хоча заходило чорне, гриміло, ну не було дощу. Зараз я вам покажу, як виглядає, виглядають кущики, які садилися в жовтні місяці на розсаду. Так, ось так виглядають ягідки. Є невеличкі такі, є побільші, деякі кущики. Така ягідка. Так, це тут ще не полола, це рядок, це вже прополотий. Дивіться, тут вже зірвана одна була, тут невеликі такі. Зараз ще пройдусь. Ось такі є квітоносики, ягідки. Так, і ще раз зараз покажу. За рахунок того, що вона надрання, в неї вже, подивіться, які є вусика. І вже є корінці. Ось такі, видно, вже корінчики. Так. Це майже на кожному кущику вже такі вуса. Є більші, є менші, але вони вже з корінцями. Ось дивіться, вже такий до землі. Бачите, корінчик. Вже буду ставити скоро стакани. Так, такі. Ось такий вусик, стакани. І буду потім різати на касету, але касету попробую собі, як вийде, а потім вже на продаж буду, якщо вийде. Тому що в нас вода сольона, полив такий, і жара така в цьому році, що не знаю, вийде чи не вийде, будемо пробувати. І так на майже на кожному кущику вже такі вуса є. Бачите, ось Вона, врожайність у неї, я б не сказала, що велика, але ну, ягода смачна і середня, в основному така тридцять-тридцять п'ять грам найбільша, вона не важка. Коли час дощу немає, вона взагалі легенька. Якби дощик пройшов, вона була б трішки більша. Видно, червоненькі. А так дощику немає, то вона легенька. Але людям подобається. Вона смачна, соковита, солодка, ароматна, тому ми її садимо. І рання. От що радує нас, що це вона рання. І та, що вкривалася в нас двохрічка, ми вже на ній збираємо давно полуничку. Ось такі кущики. Тому, хто бажає розсаду в стаканах, можете писати в повідомлення на Viber, прикріплю номер телефону Viber в коментарях. Якщо хтось бажає, пишіть. Бо є люди, які хотіли з весни купити саджанці, але вже були розпродані. Багато людей просили квіки, але не було вже саджанців, тому, ось бачите, вже по два. Другий викинула. Тому є люди такі, що вже чекають на саджанці копанку вже на осінь, які записані з весни. І будуть чекати, будуть брати. Такі вже вуса. Бачите, ось на одному кущику вже раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вже викинула вусів таких. Є де менше, є два вуса. Але вона на вуса багата, вона дає гарну розсаду. Всім дякую за перегляд. Слідкуйте, підписуйтесь. Буду вдячна за лайки, коментарі. Потім будемо наступного разу покажу вам мальвінку нашу, яка тут також садилась на осінь. Ось такі кущики гарнюнькі, зелененькі. Тут ми будемо, у нас тут капельного поливу немає. Там далі в нас на двохрічних кущах є капельний. Бачите, там лежить теж є. Тут ми будемо, де на розсаду, ми будемо ложити спрей, стрічку поливати. Тому на розсаду у нас так. Ще вчора посадила Хризантему мультифлору. У нас буде хризантемка на осінь, тому хто бажатиме, теж можуть замовити потім кущики разом із полуничкою, з саджанцями. Всім до побачення, мирного дня, тому що з самого ранку у нас вже е, сирена. Будемо думати, що все буде добре.